Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми поговоримо про біткоін, адже ви самі бачите, що в нас відбувається на ринку. У нас є ось такі дві потужні тижневі свічки росту. Індекс RSI також розвернувся, рухається, я думаю, що також до своїх ось цих орієнтовно піків, які в нас були ось тут. А ціна тим часом у нас, я думаю, буде знаходитись набагато вище. Можливо, навіть і будемо досягати цілей 63 тисячі доларів. Сьогодні про це все будемо у відео розмовляти і переглядати ситуацію на ринку. Також поділюсь думками по біткоїну, по альткоїнам. Все це сьогодні розглянемо і, відповідно, зробимо висновки. Так як ми казали в наших минулих відео, що ситуація, скоріш за все, буде розвиватись ось таким чином, і, відповідно, саме це ми і бачимо на графіку. Тому будемо сьогодні це все розглядати більш детальніше, що чекати далі. Тому дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також нагадую, друзі, що в нас є наш закритий клуб «Криптобізнес». В закритому клубі ми даємо сигнали по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Якщо хочете працювати з нами, заходьте в наш закритий клуб «Криптобізнес». Ціна входу всього лише 130 доларів. Доступ ви отримуєте назавжди і зможете разом з нами торгувати, збільшувати ваш депозит і в нашій команді рухатись. По посиланням в описі переходьте, пишіть мені і вступайте в закритий клуб. Переходимо до аналітики. Бачимо, що біткоін у нас сьогодні вже торгувався по 52 тисячі доларів. Скоріше за все, в цьому діапазоні ми будемо торгуватись деякий час, 52 тисячі доларів. Вже саме в цьому діапазоні може розпочатись альткоін сезон. Бачимо, що альткоїни також починають по чуть-чуть рухатись в сторону росту. Це в нас DOT, Near Protocol. По біткоїну ми бачимо, що індекс RSI вже, в принципі, знаходиться досить високо, до піків залишилось вже не так багато. Я думаю, що ось ті піки по біткоїну, по індексу RSI в нас не будуть оновлені. Скоріше за все, ми будемо торгувати в цьому діапазоні деякий час, потім індекс RSI почне знижуватись, але ціна по біткоїну, я думаю, що піде ще вище, так як це було в нас в кожному з минулих циклів. Ось таку аналогічну ситуацію ми бачили в позаминулому міні-бичому циклі, і зараз ми знаходимося також в такому міні-бичому циклі. Тому я думаю, що ситуація по індексу RSI в нас буде повторюватись. Ось так бачу по біткоїну. І про це я вже більш детальніше казав в наших минулих відео, тому можете переглянути, щоб дізнатись детальніше.
Переходимо на цілі по біткоїну. Переглянемо, куди може прийти ціна біткоін вже найближчим часом. Якщо, звичайно, біткоін туди буде рухатись, а є ймовірність, що ми, скоріш за все, туди і будемо йти, тому що вже такий імпульсний ріст набрали, вже таку силу набрали, тому я думаю, що дойти до цих цілей вже, в принципі, не буде так важко. Зато на ринку розігріємо ФОМО, якраз почне проливатись ліквідність в альткоїни, альткоїни також почнуть показувати ріст, і загалом ситуація, в принципі, подібним чином і розвивається. Тому, скоріш за все, ми можемо прийти до ось таких цілей, як 63 800 доларів по біткоїну. Це в нас такі цілі на сьогодні. Я думаю, що вже найближчим часом, в принципі, можемо досягнути ось таких цілей, як 63 800. І саме там ліквідність почне переливатись в альткоїни. Також біткоін-домінація показує ріст. Бачимо, що біткоін-домінація на сьогодні має 54,2%. Наші цілі, сильні зони спротиву знаходяться на відмітках 57-58%. Залишилось не так багато, тому я думаю, що ми туди можемо прийти і, скоріш за все, прийдемо прямо в ці сильні зони, після чого ліквідність почне переливатись в альткоїни і розпочнеться альткоін сезон. Також Total Market Cap, капіталізація ринку. Бачимо, що капіталізація на сьогодні 1,87 трильйона. Ми бачимо, що біткоін ось ці хаї свої оновив по ціні, капіталізація по ринку поки що ні, тому ще є потенціал. Хоча вже маємо ось таку свічку з сигналом на корекцію, але це нічого страшного, тому що тут також у нас були сигнали на корекцію, капіталізація скоригувалась, після чого бачимо ще один імпульсний ріст. Тому я думаю, що в принципі ми можемо оновити ось ці відмітки. Це в нас виходить 2,2. Я думаю, що, скоріш за все, до 2,2 трильйона по капіталізації ми прийдемо, тому що вже набрали досить сильні обороти, і я думаю, що потрібно закінчувати цей імпульсний ріст і розвертатись в корекцію. Тому я думаю, що найближчим часом це все якраз буде у нас вирішуватись і закінчуватись ось цей такий наш потужний ріст по біткоїну, після чого ще я думаю, що мають показати хороший ріст альткоїни для того, щоб на ринку розпочався масовий психоз, ФОМО і, відповідно, якомога більша кількість нових учасників залітали в ринок по самих верхах. І, відповідно, після того, коли вже всі зайдуть, можна розвертати ринок і рухатись в сторону середньострокової корекції. А зараз давайте перейдемо до альткоїнів. Будемо переглядати, що відбувається з альткоїнами. Бачимо, що монета DOT торгується по 7,5 доларів. Також показала невеличкий ріст. Але, в принципі, ми бачимо, що якщо дивитись на великому графіку, то ніяких відчутних імпульсних ростів або падінь не було. Торгуємось так далі в боковику на виході з зони акумуляції. Тому думаю, що скоріш за все вже зовсім скоро, коли біткоін прийде трошки вище, почнеться прилив ліквідності в альткоїна, розпочнеться FOMO, коли біткоін домінація досягне цих відміток, які я показував буквально пару хвилин назад, це в нас 57-58%, тоді в нас буде починатися альткоін сезон. І ось тут, я думаю, що з такого накопичення в нас повинен бути хороший імпульс. Чи він відбудеться, ми цього не можемо знати, але так як ми бачимо ситуацію і так як ми бачимо, наприклад, по монеті Solana, що після такого хорошого накопичення в нас є хороший імпульс росту і дохід до цілей. Тому по монеті DOT також будемо очікувати аналогічну ситуацію, вихід з цієї зони акумуляції, імпульсний ріст до хороших цілей, мінімальні цілі це в нас 16 доларів. Але я думаю, що монета пройде все ж таки в діапазон 18-20 доларів, і тут можна буде фіксувати профіт, після чого буде корекція. Монета Near Protocol також потрошки просинається, показує невеличкий ріст, але це ще не то, що повинно бути, що ми очікуємо. Як бачимо, що <clears throat> мінімальні цілі по монеті Near Protocol це вже 6,2, 6,1 долара. Я думаю, що монета пройде в діапазон 6-8 доларів, де також можна буде зафіксувати профіт, який ви ось тут накопичували. Ось тут також можна було на цій корекції невеличці докупляти і накопичувати. І відповідно, коли монета пройде в діапазон 6-8 доларів, можна буде зафіксувати профіт і очікувати корекцію, тому що думаю, що з цих діапазонів у нас якраз і розпочнеться наша корекція по всьому криптовалютному ринку. Також можна заглянути ще на монету AVAX. Вона також вже показала після ось цієї невеликої корекції, торгувалась вона тут по 28-30 доларів. Зараз вже монета торгується по 41 долар. Також бачимо, що потенціал для росту ще є, тому монета може пройти мінімальні цілі на сьогодні це вже 55 доларів. Я думаю, що монета пройде в діапазон якраз 50-60 доларів, досить непогані цілі, досить непогані відмітки для того, щоб фіксувати профіт по монеті Avalanche і очікувати корекцію. Також ще досить хороший перспективний проект – це монета Atom. Торгується вона далі посередині свого накопичення. На сьогодні торгується по 10 доларів. В принципі, ціна досить також непогана для накопичення, тому що, думаю, коли почнеться альткоін сезон, і ця монета поводить себе якось так тихенько, торгується посередині свого каналу. Мені здається, що, в принципі, вона також повинна бути в портфелі, тому що знаходиться у хороших діапазонах для покупок, для накопичення, і потенціал для росту мінімальний це в нас 16 доларів. Але я думаю, що монета може пройти в діапазон 25, 20, орієнтовно 25 доларів. Я думаю, що монета може пройти в цей діапазон. Ось, тому потенціал для росту також є. Це потенціал на найближчий період, на ось цей міні-бичий цикл. Тому що якщо дивитись вже далі, наприклад, на 25 рік, середина, кінець 25 року, це тоді орієнтовні піки будуть по біткоїну і по альткоїнам, тому що на цей час, на цей період очікується там пік бичого ринку, то там цілі вже будуть зовсім інші. Ми дивимося зараз на середньостроковий період. Я думаю, що цей середньостроковий період вже зовсім скоро повинен закінчуватись, і ми повинні отримати останній імпульс росту, що по біткоїну, що по альткоїнам, і відповідно після чого буде розворот корекцію. Отак бачу, друзі, ситуацію по ринку. В принципі, все рухається по такому сценарію, як ми і собі намітили. І, в принципі, це добре, тому що якщо все піде по нашому сценарію, ми зможемо зафіксувати досить хороший профіт, вийти з ринку, почекати корекцію і потім знову відкупити активи для майбутнього росту. Ось таке відео, друзі, в нас було сьогодні. Інформація, якщо була для вас корисна, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і пишіть ваші думки в коментарях.